Добрий день, любі діти! Вчора в нас почався в Україні особливий тиждень. Тиждень напередодні великого християнського свята Великодня. Діти, це свято пов'язане із Воскресінням Божого Сина Ісуса Христа. Це свято одне із найбільших християнських свят в Україні і не тільки в Україні. Ми знаємо, що Ісус Христос народився сьомого січня, і це свято Різдво. І саме перед наступним великим святом Ісуса Христа, Божого Сина, було страчено, а в неділю Він ожив, воскрес. Діти, я ще хочу вам нагадати, рік, коли народився Ісус Христос, став початком відліку нашого часу. У нас зараз дві тисячі двадцять другий рік. Отже, дві тисячі двадцять два роки тому народився Ісус Христос. І так, тиждень перед великим святом Великоднем. Він називається на Україні білий, чистий, страсний. Чому білий і чистий? Тому що саме на цей тиждень в українських сім'ях припадало найбільше роботи. Потрібно було подвір'я, хату, все навколо подвір'я гарно вичистити, прибрати, побілити. Звичайно, колись на Україні і хата була меншою, ніж тепер, то зараз мами стараються все зробити заздалегідь. А колись на Україні в понеділок вчора, в цей особливий тиждень починали хати білити. Сьогодні вівторок, кожна господиня старалася все попрати, навіть ганчірки, помити, щоб все було чисте.
Взагалі роботи в цей тиждень, діти, дуже багато. І тому я звертаюся до вас, обов'язково потрібно помагати, і не тільки в цей тиждень, але в цей тиждень особливо для мами і для тата. Ви вмієте вже підмітати, і хлопчики, і дівчатка. Згадайте, як ми вчилися, а хтось це вже вмів. Запитайте маму, що потрібно підмести, де потрібно витерти пил, і допоможіть. Ви знаєте, як садити картоплю? Візьміть маленьке відерце, якщо виораний город, зроблені рядочки, і допоможіть батькам садити картоплю. І взагалі кожного дня після наших занять запитайте: мама, тату, бабусю, що їм допомогти. І що можете, вам під силу, обов'язково допоможіть. Діти, а ще цей тиждень був особливий тим, що продовжувався Великий піст. А чого великий? Бо він тривав сім тижнів, а це був останній тиждень перед Великоднем. Діти, а що таке піст? Піст – це час, коли віруючі люди не вживають їжі тваринного походження, тобто продуктів тваринництва, м'яса, сала, навіть яєць. Для чого це робилося? Віруючі вважали і вважають, що таким чином вони очищують себе, очищують своє тіло і душу. Пам'ятайте про це. Діти, у нас сьогодні вівторок, і ви знаєте, що це день казки. Адже вівторок ми завжди знайомимося з вами з якоюсь казочкою. Сьогодні ми теж познайомимося з казочкою. Я хочу вам нагадати, що казочка, казка – це розповідь про події, яких в нашому реальному житті бути не може. В нас не розмовляє зайчик, в нас не розмовляє курчатко, в нас не розмовляє ведмідь, дощик. А в казці це можливо. І казка – це повчальна розповідь. Я хочу вам нагадати, що казки бувають народні. Це ті казки, і ви їх безліч знаєте, які склав народ, зберіг переказуючи їх один одному. А ще бувають казочки авторські, тобто автор, письменник написав казку. Згадайте казки Івана Яковича Франка, про які ми говорили і знайомилися. А сьогодні ми з вами познайомимося з великодною казочкою, адже ми напередодні Великого свята. І казочку, яку написав знайомий нам письменник, з віршиком якого ми вчора познайомилися, котики-муркотики, Андрій М'ястківський. А казочка називається «Казочка про писанку». Діти, ми про писанку з вами будемо ще говорити на днях. Але я вам хочу нагадати, що писаночка – це яєчко дуже гарно розмальоване, усіма розписане, усіма кольорами можливими. І саме таке яєчко виготовляли напередодні свята, виготовляли українці Великодня. Отже, казочка про писаночку. Слухаємо уважно. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко. Яєчко, яке знайшла куру, знесла курочка. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами по подвір'ї ходила, своїх діток забавляла. Ось вона. Подивіться, казкова квочка в хустинці, і поряд з нею її дітки курчатка. Хто біля мами квочки, хто знайшов сонечко, а хто досліджує травичку, а хто черв'ячка квіточку. Слухаємо далі казочку. Квочка з курчатами по подвір'ї гуляла, своїх діток забавляла. Мамо, он яєчко по стежинці котиться, сказало найменше курчатко. Мамо, а яке воно на колір? Діти, а яке яєчко на колір? Біле, правильно, може бути і коричневого відтінку. Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник. Бо курчаток взимку ще не було. Діти, дійсно, ви, мабуть, спостерігали, що мама підкидає яєчка в гніздечко до курки-квочки саме навесні. І курчата снігу не бачили.
Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. А знаєте, дітки мої курчатка, каже квочка до своїх курчат, скоро велике свято, Великдень. Давайте, мої курчатка, пофарбуємо яєчко, щоб було б гарне, розмальоване, як все весною. І курчата погодилися. Вони закотили те яєчко до свого гнізда і давай його фарбувати. Але тут почався весняний тепленький дощик, вийшло сонце, і в небі появилася веселка. Курчатка попросили веселочки фарб і почали на білому яєчку весну малювати. Малювали лапками, писали пір'ячком. І покотилася писаночка яєчко по подвір'ячку, різнокольорова. Курчатка її доганяли, крилечками її піднімали, раділи такому гарному розписаному яєчку, що самі виготовили. На цьому подвір'ї жила сім'я, в них була донечка, дівчинка Наталочка, яка кожен ранок допомагала мамі годувати курчаток, носила водичку, і курчатка писаночку подарували для Наталочки. Сонечко пригріло, зацвіли вишні в саду, черешні, і садочок став такий гарний, як писаночка. І сказала Наталочка: Христос воскрес! Діти, дійсно, дивіться, яке гарне яєчко розмальоване. І на Україні зберіг, збереглася така приказка: бути гарним чомусь, як писаночка. Ось така великодня казочка Андрія М'ястківського. Діти, але вам завдання до цієї казочки. Давайте уявимо, що перед дівчинкою Наталочкою на дворі курчатка зустріли кого? Ну, звичайно, котика, ви його впізнали? Той, що вчора приходив до нас на заняття і був схований у іграшці. Вам завдання. Скажіть, а що могли б курчатка розказати для котика?
Я б, наприклад, розказала, як курчатка малювали писаночку. А ви як думаєте? А що ви придумаєте, щоб курчатка могли розказати для котика? Можливо, запитати у котика. Або що котик міг би запитати у курчаток? Ну, звичайно, мабуть, він би поставив їм запитання, що ви робите? Що таке писаночка? А ви попробуйте самі виконати це завдання. Повторюю ще раз, щоб курчатка могли запитати у котика, або що котик міг би запитати у курчаток. Діти, а тепер давайте ще раз подивимося на ось ці яйця. Це звичайне куряче яйце, а це яєчко-писаночка, яке виготовляють на Україні напередодні Великодня. Діти, подумайте і скажіть, а яку геометричну фігуру нагадує яйце? Завдання. Яку геометричну фігуру нагадує або схоже, на яку геометричну фігуру схоже яйце? Правильно, я знаю, що ви сказали вірно. Форма яйця – це овал. Ось така геометрична фігура називається овал. А це круг, кружечок. Правильно пригадали. Діти, дивіться, овал, я вам нагадую, це ніби взяти кружечка двома пальчиками і розтягнути в обидві сторони. І ми отримаємо таку геометричну фігуру, яку називаємо овал. Діти, але давайте ще раз подивимося на яєчко. Подивіться, яке воно цікаве. Так, воно схоже на овал. Але подивіться вдома уважно. Один кінчик яєчка гостренький трошки, ну він не такий гострий, як голочка, а другий не такий, більш закруглений, ми кажемо тупий. Отже, в яєчка є два боки – гострий і тупий.
Діти, ви пам'ятаєте, що я вас просила? Допомагати на цьому тижні мамам і татові. Вони будуть дуже раді. Будьте слухняними. На сьогодні все. До зустрічі завтра. До побачення!